У Черкаському театрі ляльок показали виставу для дітей військовослужбовців та вимушених переселенців. Головна мета – розважити та підтримати у нелегкий воєнний час. Дітей розважали різноманітні казкові герої, а на завершення завітав Святий Миколай. Аміна та Марк найбільше вподобали лісовичка.
У нього такий, як трошки несправжній голос, ну такий смішний голос, і в нього така ще шляпка прикольна, як у грибочка.
Він смішний дуже.
До театру ляльок прийшли понад 70 юних відвідувачів. Серед них восьмирічна Мілана. Каже, такі вистави набагато цікавіші за звичайні мультфільми.
Мені дуже це подобається. Воно ляльки, вони класно виглядають.
Мілана з сім'єю приїхала до Черкас із Сєвєродонецька. Дівчинка навчається дистанційно, тому для неї це нагода поспілкуватися та розважитися з ровесниками.
Дуже корисні в цей час. Дітям дуже не вистачає спілкування, радості.
Захід влаштували в рамках проєкту «Ти переможець», який триває вже 2 роки.
Мета цього заходу – подарувати різдвяну казку. Подарувати різдвяну казку нашим дітям, тому що дійсно зараз дуже нервова атмосфера, але ми маємо триматися, ми маємо якось бодритися і маємо отримувати позитив, щоб негативні емоції просто не зруйнували наші особистості.
Проєкт має на меті психологічне відновлення дітей та їхніх батьків. У рамках ініціативи вже відбулася низка різних заходів. Це майстер-класи, вистави, екскурсії. Як кажуть організатори, кожна дитяча посмішка – стимул працювати далі.
Посмішки і дітки, які заходять до нас і які виходять з майстер-класу чи з казкотерапії, різниця величезна. Ці посмішки просто не можна змінити і не, ну, відрізняються очі в дітей, все, емоції просто зашкалюють.